Всім привіт! Я сьогодні їду трішки на шопінг. В першу чергу мені потрібно купити котику нашому маленькому ошейник, такий спеціальний від, від кліщиків, тому що ми вже його частіше беремо на вулицю, і у нас така територія, де ми проживаємо, у нас багато кліщів. Потрібно дуже бути обережними і слідкувати за цим. Але їду в таке місце, де час від часу заходжу на секонд-хенд, який багато моїх підписників любить, то думаю, в мене є сьогодні час. Катруся поїхала до подружки провести день. Марчик з татком собі вдома, а я походжу трішки по магазинах. Зайду ще в такий Гейпс, там і одяг, і все для дому. Буду сьогодні по можливості виходити на зв'язок і все вам показувати. Приємного вам перегляду!
Несе Галя воду.
Перша зупинка Goodwill, тобто секонд-хенд магазин. По дорозі мені він найперший. Тож глянемо, що там сьогодні є. Так, жовті етикетки в півціні. От які, не знаю, чи це рами, чи це дзеркала. А, це дзеркала. Такі три в одному. А, вже продано. Хотіла глянути, яка ціна. Ціни, звичайно, секонд-хенд дуже виросли. Ну, сьогодні в півціни жовта, але все рівно. Є такі, що і не в півціни, і от ще більше по дванадцять.
Тут я розглядала різні косиночки з шовку і було написано «Зроблено в Італії». Але я не любитель цих аксесуарів, ні шарфів також зимових, тому тільки розглядала. Натрапила ось на такий фартух Барселона, і це мені пригадало, що мені потрібен новий фартушок на кухню також. Сьогодні, до речі, дуже багато різних сумок та косметичок Victoria's Secret бачила. Ось така з ланцюжком золотим.
Ця величезна шопер-сумка, також Victoria's Secret. Пройшлася швиденько рядами між взуттям, просто для того, щоб вам показати. Ціни такі вісім-десять, рідко коли було п'ять доларів за пару. Але мене не цікавив ні одяг, ні взуття в цей день. Хотіла більше пройтися тими частинами магазину, де всяке таке для дому продають, що пізніше я і зробила. Ось ці чоботи фірми Keds, досить популярної в Америці. Були майже в новому стані, можливо, і нові за вісім доларів. Я навіть думала взяти Катрусі, щоб вона мала в чому гратися на снігу в зимову погоду вдома, але це утеплення таке було штучне, ненатуральне, хоча вони і в доброму стані, вирішила не брати таке. І ось я нарешті на тих полицях, де всяке різне. Бачите, в них по кольорах, то фіолетове, то зелене. Тут вже нижчі ціни, по два, по три і вище доларів. В секонд-хендах, незалежно від сезону, ви завжди можете знайти декор різдвяний, осінній, будь-якої пори. А тут хтось здав цілу колекцію своїх півників, курочок. Ось цей великий сподобався, але не мав одного крила, коштував шість доларів. Можна як декорацію на вулиці поставити. І тут можете бачити осінні декорації. Далі зустріла ось таких е, з кокосу зроблених, не знаю, мавпи, напевно. Гаваї. Хтось, напевно, привіз як сувеніри. Це такі копілочки. І цілі полиці корзинок. Дуже люблю їх розглядати.
Як я вже колись в попередніх відео вказувала, що для новоприбулих в секонд-хенд можна купити будь-яку техніку для кухні, дещо навіть нове запаковане, ціни досить доступні. Особливо сьогодні я в секонд-хенд магазині у штаті Вест-Вірджинія, який рядом з нами, то там взагалі ціни ось на такі товари для дому ще одні з найдешевших. Ще в Огайо штаті нормальні, а у нас в Пенсільванії то вже набагато все дорожче. Далі багато таких сувенірчиків, як я називаю пилозбірниками. Колись також мала і любила, але всього позбулася. Зустріла ось набір таких каністр у такому ферма стиль, там баранчик, корова і курочка. Полиці з посудом, бачите самі, цілими наборами. Вибір широкий, ціни доступні. Ось мені сподобалась така, не знаю, вазочка, напевно. Вона такої овальної форми, з трояндочками. І потім я побачила ще одну. Була пара по три з чимось долари. І я навіть задумувалася, можливо, купити як е, е, горшки для вазонів. Щось я крутила, думала, пішла далі і вже не поверталася. Ну і не шкодую. Ось ці такі вазочки, набір якісь були цікаві. Як виявилося, це з магазину IKEA чи IKEA, хто як каже, тут називають IKEA. Вони були кожна по два долари чотирнадцять центів. Тут такий country style куточок. Grandma's Kitchen, welcome to Grandma's Kitchen. Півник, ласкаво просимо у бабусину кухню. І ще наостанок зайшла, де горнята, стакани. Також очі розбігаються, але вони всі такі поодиночні. Приблизно долар або кілька центів. З секонд-хенду я вийшла з порожніми руками. Наступна зупинка — магазин Gapes. Колись я вже вас сюди брала, і тут сьогодні на вулиці розпродаж якийсь. Я, якщо чесно, за одягом не шукаю ніяким, хіба би щось так в очі кинулося, як то кажуть. Але хочу піти глянути там в ті місця, де, наприклад, в'язана сукня три долари. В ті місця, де для дому всяка всячина. Беру візочок і йдемо.
При вході намети, всяке для пікніків, посуд одноразовий, але такий трішки кращої якості, який можна і помити, підпластиковий, з золотими такими обідочками. Басейни надувні, різні бризкавки, ігри на воді для дітей. Дуже схожий пилосос Shark, як і в нас, безпровідний, але цей пише, що до сорока хвилин тільки витримує заряд, це мало. І ось такий є, як колись назвали, румба, по тридцять доларів, то є дуже підозріло, чи він добру роботу робить. І от я в пошуках зараз якраз за таким кріслом-лежаком, щоб можна було засмагати на подвір'ї, але, звичайно, не за сімдесят доларів. Нарешті дійшла в частину магазину, де все для дому, для кухні. Дуже люблю все розглядати, шукаю за такою сушкою на салат. На жаль, не зустріла в цьому магазині. Було ось дуже багато баняків таких на знижках по одинадцять доларів, одинадцять літрів. І виявилося, що вони такі, як для парового готування. Тут показую вам різні баночки для спецій чи будь-чого іншого. Набір шести шість доларів. Дуже вигідна ціна. От горнятко Спанч Боб. Такі тарілочки якісні, кожна шість доларів. І ось ця ємність, це коли, наприклад, на млинці масу зробили, туди залили і от так натискаєте на ручку і знизу виливається в сковорідку е, суміш. Це форми для випікання. У мене є велика така сама. Тут набір з двох за чотирнадцять доларів. І от зустріла точно така для яєць форма, як і в мене. Але мені подружки дарували і знаю, що це з магазину Target було. Дуже багато в цьому магазині речей було завезено з магазину Target. От, наприклад, саме цей фартушок я знайшла з лимончиками, дуже гарної якості, і так він мені припав до душі, то я собі його купила.
Пізніше я ще такі фартушки на полицях побачила, то вже взагалі як чуть не в платячку можна бути одягненому на кухні, по п'ять доларів. Мій фартушок, бачите, показую Target, коштував три долари, зроблений в Індії, і взяла собі ось таку силіконову лопаточку за сімдесят дев'ять центів з дерев'яною ручкою. Ось поличка все для котиків. Я своєму шукаю ошейник, як я і казала на початку відео, а тут не було, зате знайшла йому для нігтів таку точилку, спеціальне таке зроблене з картону. Киця туди встає і точить свої кіхтики. Як бачите, вже і в звичайних магазинах осінні декорації не забарились. Тут все дуже поспішають. В кінці літа вже побачимо і різдвяні декорації, якщо не швидше. Гарні горнятка по чотири долари, різні сакулентики, прапорці в садок і ось така свічка. А я йду на касу оплачувати, беру фартушок, точилку для кігтів котика і силіконову лопаточку.
І остання моя зупинка була у Walmart, де я знайшла такі ось крапельки від бліги кліщів для всіх наших трьох котиків, але маленькому ще також взяла ошейник, тому що і такі тортілі сирі, з яких я роблю чебуреки. До речі, добре, що я в Гейтс взяла ту драпачку для нігтів, тому що в Walmart меншого розміру, е, так само за п'ять доларів. Все, їду додому, спека сьогодні знову. І хочу взяти діток на квадроцикл, поїхати в лісок наш, подивитися, чи є чорна малинка.
Як бачимо, котик наш оцінив драпачку, він навіть секунди не думав, що на ній робити, відразу почав точити свої нігтики. Гарний наш котик, чемний, ми задоволені ним, але вже його привчаємо чим раз тим частіше ходити на вулицю, і йому це дуже подобається.
Ми приїхали з Марчиком в наш лісок. От наше поле, наш будиночок там.
А ми взяли квадроцикл, приїхали подивитись, чи є чорна малина. Покажи, Марчик. Кумберленд. Та, що я завжди думала, що ми ожину збираємо. Тільки почали, тільки зупинилися. Перші кущики. От. Деяка ще не достигла, але трішечки зберемо так, щоб поласувати вдома. Правда, Марчик?
Угу.
Угу. От куди треба в глибину ліска заходити, щоб гарні ягідки знайти. Спочатку ми разом з Марчиком збирали, потім він втомився, я його відвезла додому, щоб він відпочивав, взяла з собою Катрусю. З донечкою ми вже дозбирали, скільки могли знайти. Вона мені навіть, як бачите, допомагала у відеозйомці в цей день.
Ну що, непогано, рівно літру зібрали сьогодні. На дворі спека тридцять п'ять градусів, то руки воненькі гарні. Нічого, зараз лимонною кислотою, хто не знав, все відмиємо. Лимонна кислота і ручки, як ні в чому не бувало.
Всім щиро вдячна за перегляд мого відео. Я вам бажаю міцного здоров'я, всіх благ і нашій рідній Україні якнайшвидшої перемоги. До зустрічі!